Добрий ранок, пане Богдане.
Добрий ранок.
Вчора ви купили собі білого ляного костюмчика. Покажеш нам?
Конечно.
Покажи нам. <laughs> Який ти на стілі. Дуже красиво.
Thank you.
Скільки коштував твій костюмчик, скажеш нам?
130.
І як тобі комфортно?
Чудесно.
Виглядаєш, звісно, дуже елегантсько, Богдан, дуже елегантсько. Каже, квіточка. Я теж сьогодні на білому, в такій сукенці і в своїй рубашечці, яка їздить вже зі мною третій рік по морях. <laughs> Сьогодні буде дуже інтенсивний, красивий день. Я маю надію. Нам потрібно поснідати, зібрати речі, виселитися. Мають нам підвести машину, яку ми сьогодні вже орендуємо. І ми їдемо далі по острову. Сьогодні що в програмі буде ще Ханя. Відпустка продовжується.
Ти якась трошки не виспана.
Богдан сьогодні мене будив, щоб я встала в 7 годині. Та ми мали встати і піти на море. Я не могла встати. Я просто не могла встати, тому я може бути, що я такий ведмідь. Ну, таке деколи буває, деколи встаєш як богиня, деколи як ведмедиця. Смачного, Богдані.
Bon appetit.